Через обстріли Р Ф на Хмельниччині з'явились проблеми із електроенергією, тож у громаді розгорнули пункти незламності. Чи доводилось містянам користуватись такими місцями та чи вважають їх важливими? Дивіться далі.
Ні, ні разу не вийшло. Ну, звісно, потрібні, тому що багато електроенергії немає, ні в кого немає, буває там е, іменно у пожилих людей, павербанків нема, а телефони – це зв'язок, звісно, потрібно.
Ні, ще не користувався.
Чи потрібні вони взагалі, коли отака ситуація з відключеннями світла і
Звісно, потрібні. Вчора такі ситуації теж виникли: ні зв'язку, ні світла. Е, телефон розрядився, зарядити немає де.
Ні.
Чи потрібні вони взагалі з такою ситуацією з електрикою сьогодні?
Ну, звісно, потрібні, бо не, не кожному, не в кожного є можливість чи телефон зарядити, чи ще якісь питання свої вирішити.
Ні разу.
Чи потрібні вони, зважаючи на таку ситуацію в енергетиці?
Вважаю, що так. Ну, оскільки є люди, у яких відключають світло набагато довше, ніж заплановано по годинам, тому їм потрібно місце, де вони зможуть хоча б саме мінімально зарядити телефон.
Ні.
А чи потрібні вони, зважаючи на таку ситуацію з електрикою?
Звичайно, потрібні. Просто нам не треба було. Ми обходились, старалися обходитися.
Я не користувалася.
Чому вони важливі взагалі з такою ситуацією в електрикою?
Тому що ти відчуваєш, що це не зовсім апокаліпсис настав, знаєте, напевно, для якогось спокою, що є, в принципі, такий пункт, який зможе допомогти в таких критичних ситуаціях.
Ні, не користувалася.
Чи важливо взагалі, от, щоб вони були в такій ситуації?
Звісно, важливо в таких ситуаціях, оскільки більшість людей не мають можливості зарядити телефони, враховуючи вчорашню ситуацію. Мало інформованості про те, де вони знаходяться. Можливо, б навіть було і достатньо, але більше інформації, де вони знаходяться, щоб люди могли скеровуватись.